І гарного і безпечного дня і життя. Неділя, приблизно восьма ранку. Я на пробіжці і включив цей стрім онлайн для того, щоб бігу повідомити вам, поділитися чимось важливим, на мою думку. Інформацію про важливість і корисність рухової активності. Ну, хто не пробував чудодійну силу рухової активності, щиро раджу спробувати. І це можна робити не лише бігаючи, можна і просто ходити, та, і з палицями цими, я говорю про скандинавську ходьбу, і без них можна займатися іншою руховою активністю, як в якихось залах, на спортивних майданчиках, коли мова про якісь ігрові види спорту, це супер. Ті заняття, як правило, починаються теж з бігу, дивлячись, який вид спорту, більше чи менше, тому що під час самих тих занять теж, як правило, присутній біг. Але я думаю, що ті, які пробували на собі рухову активність, прекрасно розуміють, наскільки це позитивно впливає на організм людини. І, в принципі, рухова активність – це безкоштовні ліки або за дуже малу ціну, якщо брати до уваги, не знаю, там кросівки, шорти, майку, футболку або спортивний костюм, футболонку, дивлячись, яка погода на вулиці. І я думаю, що рухову активність мали би призначати медики, лікарі при, напевно, більшості хвороб. Ні, ну, звісно, є деякі проблеми зі здоров'ям, які в силу обставин дуже складно поєднувати з руховою активністю, це теж зрозуміло. На жаль, таке буває. Але в більшості випадків Рухова активність можлива, і вона точно дасть позитивний ефект в плані оздоровлення, підтримки себе у формі. Я, до речі, не знаю, чи призначають лікарі рухову активність, скажімо так, за протоколами певними. Можливо, треба буде таким депутатським зверненням отримати інформацію. Ну, точно знаю, що деякі медики рекомендують рухову активність, але не знаю, чи вони роблять це за протоколами, чи просто самі знаючи. Ну, якщо не робиться це за протоколами певними, то це може означати, що або наука медична не провела достатньо дослідів різних і не встановила точний факт того чи іншого впливу рухової активності на людський організм, або просто для того, щоб не перешкоджати тим, які мега круто заробляють на ліках. Тому що, звісно, що представникам аптечних мереж виробників ліків невигідно, щоб громадянам, людям призначали рухову активність, яка, в принципі, нічого не коштує, і вони ніяк на цьому не зароблять. Ну, можуть заробити частково власники різних фітнес-клубів і тому подібне. Ось, тому тут може бути цілком прагматична причина того, що не призначають рухову активність за протоколами лікування. Доброго дня, гарного дня. Військовий. Їм респект і вдячність і Божої опіки. До речі, є деякі особи, які достатньо агресивно під якимись постами з відео, фото про мої пробіжки висловлюють претензії, чого це народний депутат бігає.
В парках, на вулицях, на стадіонах. Ну, ясно, що якщо людина більш-менш адекватна, то мені легко пояснити, чому я це роблю. І, в принципі, є достатньо офіційне пояснення. Я народний депутат України і голова підкомітету фізичної культури і масового спорту в Комітеті молоді і спорту Верховної Ради України. І, в принципі, я зобов'язаний популяризовувати рухову активність і здоровий спосіб життя. А як це найефективніше робити? Коли власним прикладом. Так я і стараюся робити, дякуючи Богу, коли є така можливість. Мені складно взагалі намалювати такий портрет, так, осіб, які агресують з приводу того, що я бігаю. Ну, не знаю. Напевно, все-таки це ближче до якоїсь неадекватності. Але таке, хай будуть здорові. І я їм бажаю щиро випробувати на собі рухову активність як інструмент. Доброго ранку, Анна! Зараз я рухову активність, здоровий спосіб життя як дієвий спосіб підтримки себе у формі і підтримки себе у формі. Зараз ми розвертаємося з Русланом, бо я біг цю сторону. Давайте сюди. Трішки, трішки, да, туди. Ну, бо я так до, до тебе. Ой. Нічого, нічого.
Я вийшла біжати, ніяк не можу начати, а то Гріша.
І, ні, все нормально. Це Руслана, ви бачите, вона хотіла побігати, а виявляється, не було компанії.
У-ху!
Я завжди казав, навіть, навіть певні наукові роботи супер проводив.
Компанія, да, Гріша надихає. Дякую, Гріша. Почала бігати, а тут відчуваю, що без бігу ніяк. У мене кросовки хороші, вони, знаєш,
І клас, зараз ще поспілкуюся окремо з Русланою. Всім гарного дня і, і гарного настрою.
гарного настрою, мирного неба.
Так, ну і всім нам так, якнайшвидше повернення до мирного життя. З Богом, як кажуть.